Проїхатися стало дорожче. Волиняни вже відчули, зросли ціни на громадський транспорт.
З села приїхала, їздила, бо в нас там, ну, дача, їздили. У нас ніби не набагато подорожчало на 6 гривень. Ну, але раз подорожчало, другий раз подорожчало. Ось ще поки я роблю, то ну, ми їздимо, а для пенсіонерів то, напевно, то є велика сума, тому що в різні маршрути різна дорога.
Це звідки, в яке село їздили?
Це Ярославичі.
Раніше яка ціна була, яка тепер?
Раніше було 50, тепер 60.
Назарію пощастило, йому дорогу сьогодні оплатить роботодавець.
Брав квиточок, їду в Житомир, автобус відклався на годину. Супер, дуже радий. Щодо подорожання квитків сказати не можу, тому що мені проїзд оплачує моя компанія, де я працюю. Але ну, якби я їздив за свої гроші, то вельми дорого насправді. Навіть автобусом.
Скільки квиточок?
Квиточок вартував щось в районі 380 гривень до Житомира, автобусом насправді ну, немало. Одного разу їхав до Києва, то там взагалі квиток майже 1000 вартував по якійсь невідомій причині. Ну, я не порівнював, бо я вперше їду в Житомир. Ну, але відносно того, які, до прикладу, навіть ціни були по міських автобусах, да, от, до прикладу, звідки я з Рожищ, да, і до Луцька, то насправді ціни підростають часом. Не сильно, але підростають.
Найбільше ціни б'ють по гаманцю пенсіонерів. Бачимо, ви приїхали десь звідки?
З Горохова. Я мало їжджу, але для нас, пенсіонерів, то дуже тяжко прожити. На нашу пенсію 4 тисячі.
З яку ціну квиточки?
Зараз я приїхала за 100 гривнів.
А раніше було?
Ну, були 70 гривнів, а зараз я мало їжджу.
З Локач їжджу. Їду в лікарню до сина.
А які ціни чи подорожчав проїзд на вашій маршрутці?
На наші ні. Така сама ціна, як була, така і є.
А яка була?
100, була 100, зараз 110. Ну, то 10 гривень, то невелика ціна.
Перевізники пояснюють, не витримують витрат. Дехто із водіїв, кажуть, ще намагаються тримати старі ціни, але як довго.
Запчастини, пальне, масла, все здорожчало.
Пальне, мастило, да, все дорого.
І то щодня щось піднімається в ціні.
Народу нема.
Так. Кількість пасажирів різко зменшилась, а пальне дорожає.
А все ж, да. Зараз все
І треба на основі цього піднімають ціну, мабуть, перевізник.
пальне почти чуть не почти. Ну.
Ці керманичі кажуть, що на їхніх рейсах ціна трішки підскочила кілька місяців тому.
Ну, от кінцево була, наприклад, 120, стала 150.
Це звідки куди?
З Луцька в Брани. 160 навіть стала.
У нас так як був, так і є. Ну як, у нас не подорожало. Ще як весною підняли ціни, чуть-чуть на проїзд, бо солярка хоча б зараз вже піднімається, але ціни в нас так і є на Берестечко, як не піднімає ще ціни на
Яка ціна з Луцька в Берестечко?
150.
150. Як думаєте, чи буде власник, чи йде мова про те, щоб піднімати?
Ну, то не в цінах ще, я вам скажу, що не ціна, там може бути і 150, і 100 гривень. Там дороги нема, де ми їздимо, там доріг взагалі нема. Ми їдемо по селах, там просто машини ломляться, валяться. Ми вчора одну машину таки пройшли, хазяїн поставив, я приїжджаю з вечора, тут беру, другу переставляю бігом. І людей менше зараз стало, по-перше, що нема тих, що там пенсіонер получає пенсію маленьку, мізерну, 2 тисячі чи 3 тисячі, що він буде, їздити десь катає? О, їдять по потребі тако. А других нема. То, кажу, зараз люди просто виживають, як хто може, і ще їм, і, як то кажуть, і вижити не дають.
Поповзли вгору і ціни на рейси за кордон.
Трошки дорожче, так. На пальне дорожчі ціни, тобто трансмісія автобуса якась має бути. Тобто податки дуже дорогі зараз у нас. Ну, фірма цим всім все це оплачує, все це на фірмі лежить. Дуже великі, ще раз кажу вам, податки, дуже-дуже-дуже прям великі. Не будемо розказувати, які зарплати треба водіям платити також.
Яка вартість до Варшави, наприклад, проїхати з Луцька?
Ну, 1300 гривень. Ну, подорожчало цього літа, скажімо так. Так ще було.
А влітку скільки було?
Десь до тисяч, там, 1000 гривень. Там, десь так. Але пенсіонерам є скидки гарні, там, ветеранам війни.
Люди зітхають, затягувати пояси раз за разом доводиться кожного дня.
Затягують навіть не від проїзду, від того, що дуже подорожчали ціни в магазинах. От там то дійсно відчувається, бо подорожчали ціни в магазинах. І зайти зараз щось купити, що раніше можна було купити на 500 гривень, принести, а зараз чуть-чуть пакетику, це дуже, дуже погано. І особливо, коли це м'ясо, і коли є діти малі, їх потрібно кормити, бо вони ж не будуть їсти, то це дуже важливо, що саме подорожчало м'ясо і, ну, не тільки м'ясо, все подорожчало, життя подорожчало.
Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.